Всім здорово, з вами Діма, я сьогодні буду показувати вам три челенджі, яких ми робили перед Новим роком. Я хотів ще якраз зняти перед Новим роком, якраз можна сказати, написав би так би перед новорічне відео. О. Але не вдалося, не було часу дуже. Звісно, вибачайте. Вітаю вас якраз з Новим роком 2017. Давайте якраз перейду на свій аккаунт. Ну що ж, ми продовжуємо далі наше відео. Якраз в мене магазин кладбище, але мені не хватає. О, 1004 кристали. Конечно. Ну що ж, давайте я покажу. Якраз вже вчора був 10 левелом. Так, це не надо. Вот там, де я зробив якраз. То не то, не то, не то. Надіюсь, воно в мене буде. Так, то, що ми робили. 20 часов. То не то. Щось, звісно, не бачу, де воно є тут. Да, походу тут вже і нема. Йопересете. Хіба що з екрану хоча б писати. Надіюсь, хтось мене почує. Напевно, і ні. Ну от, тут така була тактика. Там що тут не таке. Зараз, зараз. Там, пам'ятаю, що замість гоблінської бочки було. Що там було? А, надгробі, надгробі, надгробі. Де воно є тут у нас? Де? А, ні, є. А що замість гоблінської? Мало бути би. Рейдж ніби є. А, якраз і рейджу не хватає. Що ж, погнали?
Зараз буде проти тренера. Ще перед тим, дивіться. Я зараз зроблю. О. Так. Так. Тепер зараз за секунду зносимо йому вишку. Коротше. Давай, давай. І все. Там один Fire Spirit нічого навіть не рішає. І він навіть не знесе нам башню. Дивіться, 10, 9, навіть 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ціла башня знесена. Звісно, так і не інтересно, але я б міг би показати, якщо б хтось зараз був в нашому клані. Чекайте. Да, я бачу, у нас в клані трошки фігня якась. Розумієте, куди то Ірон Голем завжди втікає кудись. Що? О, да. Походу бачу, ми вже трохи совсем того. Ну що ж, зараз покажу вам з мухами і на цьому буду, бачу, так відео закінчувати. Я бачу, що пішли. От на що зливатися, я не розумію. Люди якісь, бачу, не розуміють. Ну і коротше, нехай так буде. Тому спочатку мали поставити ті еліксиропампи, потім то. Ну, давайте поставимо еліксиропамп. Прискоримо. Сюди скелетики. Х'юстон, у нас проблеми. Ну це, походу, да. Так і є. Ну нічого, зараз покажу я. Які у нас зараз будуть з вами приємності. Пускаємо орду. Потім ще. І потім зараз. Ну то все. Да, конечно, ми бачу, вишку навіть не знесемо. Конечно, бачу, у мене якесь неудачне відео. Ніби показати так, де мого шарика пампу. Понятно, знищили відразу. Нам треба його перемогти якось. А як, я не знаю. Так.
Куди я знаю як? Куди у нас зараз може бути армія? Вон справа. Йо пересете. Ну, може й невелика армія. Но вишку ми. Не, навіть вишку не знесемо ж. Фари Спірітс, так? Не. Ну да. Та все це злив, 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 так. Ну але, блін, я не знаю, який ліпший би. Якщо би той хлопець ще би був би Ірон Голем би нашому клані, то би я ще міг би показати нормально. А так я відео на цьому буду кінчати, звісно, трошки невдале відео, я так бачу, вийшло. Але нічого. Це був з вами Діма, і ви були на каналі Селерка ТВ. Всім пока!